Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Інформація про можливу ліквідацію командувача Чорноморського флоту Соколова наразі потребує підтвердження, пише Стерненко в своєму телеграм-каналі. Російський флот та армія в анексованому Криму тимчасово залишилися без командування та управління. Ракетні удари по штабу Чорноморського флоту РФ вивели з ладу систему планування та управління силами і засобами. В п'ятницю, 22 вересня, штаб Чорноморського флоту Російської Федерації в Севастополі зазнав ракетного удару, в результаті чого зруйновано дах та почалася пожежа. Окупаційна влада тимчасово окупованого Криму визнала факт прильотів, не прикриваючись традиційним ППО, все знешкодила. Після перших вибухів окупанти намагалися встановлювати димову завісу над Севастопольською бухтою, але зрештою це не допомогло. Судячи з фото, що з'являються в соціальних мережах, штабу Чорноморського флоту РФ дісталося добряче, а детонація, про яку пишуть у ЗМІ, вказує на суттєві збитки. Українське командування та спецслужби поки офіційно не коментують ракетних удар до штабу Чорноморського флоту Російської Федерації. Так само невідомо, якою ракетою було його завдано, чи це був Storm Shadow, чи український Нептун. Колишній речник Генштабу ЗСУ полковник запасу Владислав Селезньов відзначає, що Україна продовжує методично знищувати потенціал російської армії в Криму. Ракетний удар по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації варто розглядати в комплексі з ударами по Верхньосадовому та Качі, що відбулися 20 вересня. У Верхньосадовому знаходиться захищений запасний командний пункт, який, судячи з фото, знищили. Примітно, що до анексії Криму його використовувало командування ВМС України. Сьогодні завдано удару по штабу у Севастополі. Це означає знищення або серйозне пошкодження системи управління російською армією. Наразі це призведе до хаосу та повної розсинхронізації усіх складових Чорноморського флоту Російської Федерації. Зрозуміло, що буде переміщення в інше місце, але поки це відбувається, ситуація буде хаотична та деструктивною, говорить Фокусу Селезньова. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», капітан першого рангу в запасі Павло Лакійчук нагадує Фокусу, що штаб – це головний орган управління, командний пункт, куди приходять всі оперативні та розвідувальні дані. Це всі структурні підрозділи для організації, для проведення та управління операціями. Сьогодні п'янки в штабі не буде, жартує він. За словами експерта, саме 22 числа в російському штабі день виплати зарплатні, який ще й припав на п'ятницю, тому там мала бути традиційна гулянка офіцерів. Штаб Чорноморського флоту Російської Федерації знаходиться в самому центрі Севастополя біля пам'ятника Леніну, тому дим, який підіймається, видно всьому місту. Тобто це добрий сигнал для тих, хто чекає повернення України. Для окупантів, які вміють думати, це сигнал про те, що потрібно палити секретні документи, бо залишилося недовго, пояснює Фокусу Лакійчук. Він також звертає увагу, що ракетний удар по Севморзаводу, коли було знищено великий десантний корабель «Мінськ» та підводний човен «Ростов на Дону», відбувся відносно поруч за штабом Чорноморського флоту РФ.
Буквально через бухту. Це вказує на якість та точність українського високоточного озброєння. В свою чергу Селезньов відзначає діряву роботу російського ППО на півострові, яке не змогло забезпечити безпеку командних пунктів та штабу, вже не говорячи про менш знакові стратегічні об'єкти. Ці удари вказують, що російське ППО не здатне забезпечити захист півострова. Українські сили знайшли можливість завдавати ударів, тому можна чекати таких ударів і далі, говорить він. Треба нагадати, що вперше удару по штабу Чорноморського флоту РФ було завдано ще в липні 2022 року. Дату було обрано дуже символічно. Того ж дня у Криму готувалися відзначити День ВМФ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.